Ну, перше, що можна сказати, що якихось дій від ООН, як від інституцій, чекати не варто. Це просто для розуміння, щоб ми це зафіксували, що саме Організація Об'єднаних Націй, як організація, як інституція в цій ситуації нічого не зробить, та й, в принципі, вдіяти не може, бо ми пам'ятаємо, в Радбезі право вето Російської Федерації присутнє. Але все одно, як інструмент, його варто було використовувати, варто було дійсно зібрати це засідання для того, щоб в черговий раз і медійно, в тому числі, підсвітити війну України і ті терористичні акти, які коїть Російська Федерація. Загалом тими висловами підтримки, які були озвучені під час цього Радбезу, я задоволений, тому що Російська Федерація, ну, дійсно перетнула межу людяності, і навіть Китай, знаєте, я очікував від них якихось таких моментів з розряду, ну, ми там нічого не знаємо, не розуміємо, звідки ця ракета, вони якось обійшли цю тему, але тим не менш проросійської позиції в жодному разі не зайняли. Те, що заявив представник Китаю, проросійським назвати дуже складно. Він сказав, що обидві сторони дійсно мають домовлятись про вирішення цього конфлікту, обидві сторони мають йти на компроміс, що Китай беззаперечно залишається на позиції того, що суверенітет усіх країн, їх кордони загальновизнані, вони мають залишатись такими, як є. По іншим нашим партнерам дуже потужні були виступи у представників Великобританії, Сполучених Штатів Америки. Дуже порадувала Словенія. Представник Словенії дуже добре також висловився стосовно Російської Федерації, що тут не може бути якихось сумнівів і різночитань, те, що Російська Федерація там намагається вкинути фейки, що це була ракета ППО, чи це були рештки збитої ракети. Ні, це був цілеспрямований ракетний удар Російської Федерації. Ми це бачили, є докази. Фактично всі, хто висловлювався на цьому Радбезі, їх позиція була чіткою, зрозумілою, проукраїнською. Японія також потужно виступила за Україну, згадала, що Російська Федерація вбила вже дуже багато дітей, і це не можна називати якимось єдиничним інцидентом, це і послідовна діяльність. Тому от в такому плані висвітлення проблеми і засудження Російської Федерації чергового, і як в подальшому те, що ми зможемо як аргумент використовувати і в судових справах проти Російської Федерації. Я сподіваюся, що міжнародна система до того моменту вистоїть, і ми побачимо такий якийсь суд в тому чи іншому форматі. Ну або їх буде чекати вже суд Божий Будемо дивитися. Але ті країни, які висловлюють підтримку, це буде їм як і додаткова також стимул і мотивація надати якусь підтримку Україні. Тому що все ж таки те, що було піднято це питання, те, що немає жодних сумнівів, тут однозначність абсолютно є. Тут є декілька відеозаписів, які підтверджують прямий ракетний удар. І тут Російська Федерація, як би вона нам намагалась своєю пропагандою маніпулювати, в неї це не вийшло. І тут ключові гравці висловлюють однозначність. Тобто, навіть якби це було, звісно, залишки збитої ракети, це все одно була б вина Російської Федерації, тому що вони цю ракету запустили. Тут ракета цілеспрямовано летіла по лікарні. Є багато записів, які це підтверджують, є фізичні докази, які це підтверджують. Тобто жодних варіантів для маневру Російської Федерації в даному випадку просто не існує. І вони ж взагалі намагались переконати, що це ракета там чи американський Петріот, чи NASAMS. Але, ну, знову ж таки, всі експерти були на 100% одноголосними про те, що це саме російська ракета. Те, що Небензя буде займати таку позицію, ну, в цьому не було жодного сюрпризу. Те, що людина без, що можна цю істоту назвати людиною, без жодних моральних принципів, орієнтирів і чогось людського просто, ну ти ж, він же точно це знає. Він же точно знає, що це російська ракета. І він розуміє, що його держава, як він представляє Організацію Об'єднаних Націй, запускає ракети по дитячим лікарням. І знаючи це, а це, знаєте, найгірше, те, що він точно знає, що це так, і все одно бреше. От настільки вони втратили будь-які риси, притаманні людям, будь-яку частку гуманізму, взагалі абсолютно, що ну, це чергове свідчення того, що я не знаю, як ми можемо домовитись взагалі про щось з такими, <laughs> розумієте?